Вітаю, шановна комісія та запрошені на нашу комісію. Сьогодні 30 січня 2026 року. Розпочинаємо свою роботу в 12 годині. Засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та цивільного захисту населення Авангардівської селищної ради. Місце проведення: Авангардівська селищна рада Одеського району Одеської області, селище Авангард, вулиця Добрянського, 26. Оголошую про початок роботи постійної комісії з метою обговорення підготовки питань, проєктів рішень, які мають бути розглянуті, ухвалені на пленарному засіданні Авангардівської селищної ради 12.02.26 року. Оголошую склад комісії, оголошую склад членів. Присутні члени комісії: депутат Авангардівської селищної ради Перебийносюк Валентин Миколайович, голова постійної комісії, депутат Авангардівської селищної ради Жуковська Тетяна Олександрівна, секретар постійної комісії, депутат Авангардівської селищної ради Зозуляк Степан Степанович. Відсутні члени постійної комісії, депутат Авангардівської селищної ради Богданова Тамара Дмитрівна. З поважних причин. Відповідно до статті 8 положення про постійну комісію Авангардівської селищної ради, затверджено рішенням Авангардівської селищної ради від 06.11.2020 року номер 5-8, засідання постійної комісії є правочинним. На засідання постійної комісії запрошений начальник соціального захисту населення Авангардівської селищної ради Дерлія Жанна Георгіївна має підійти. Зараз тривога, попросили, каже, ви починайте, я зараз підійду. Не знаю, прийде чи ні, але я думаю, що ми швиденько пройдемо.
Ну, ми ще розберемося без неї.
Да. На розгляд постійної комісії винесено, підготовлено та надано членам постійної комісії одне питання для ознайомлення та опрацювання. У вас проекти рішень попередньо на руках. Ви ознайомились з ними. Якщо питань немає, прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Хто проти? Дякую. Утримався, дякую, рішення прийнято. Так, на постійну комісію приступає до обговорення питання порядку денного про затвердження кандидатур та на присвоєння звання почесний громадянин Авангардівської громади та затвердження отримувачів винагороди. Якщо питань немає, прошу голосувати. Хто за погодити та винести на розгляд пленарного засідання Авангардівської селищної ради 12.02.26 року проект рішення про затвердження кандидатур на присвоєння звання почесний громадянин Авангардівської громади та затвердити отримувачів винагороди. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Наш порядок денний вичерпано. Якщо нема питань, будь ласка, по своєму розпорядку дня.
Дякую за увагу. Всім дякую, що